Що це за дорослий чоловік на скейтборді? Це кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки Роберт Бето О'Рурк. Сьогодні Бето – головна американська політична сенсація. Ним захоплюється молодь, його підтримують поп-зірки та спортсмени. Та чи дійсно він може претендувати на Білий дім? В Демократичній партії Сполучених Штатів вже є цілих п'ятнадцять кандидатів в президенти. Але саме Бето сприймають як головну молоду зірку демократів, нового лідера, який може надихнути партію. Колишній конгресмен О'Рурк у дві тисячі вісімнадцятому році програв вибори до Сенату від штату Техас республіканцю Теду Крузу. Техас – дуже консервативний штат, який традиційно голосує за республіканців. Демократи там не перемагали більше тридцяти років, але Бето склав гідну конкуренцію Крузу. Програв, але став відомим на всю країну завдяки своїй активній передвиборчій кампанії і вирішив балотуватися в президенти.
Amy and I are happy to share with you that I'm running to serve you as the next president of the United States of America.
Ми з Емі з радістю хочемо поділитися з вами новиною, що я буду брати участь у передвиборчих перегонах, щоб служити вам в якості наступного президента Сполучених Штатів Америки.
This is a defining moment of truth for this country and for every single one of us.
Це визначальний момент для цієї країни і для кожного з нас.
The challenges that we face right now, the interconnected crises in our economy.
Бето вже збирає найчисельніші мітинги серед однопартійців та залучає найбільше фінансування на свою кампанію. У перший день після оголошення про балотування він зібрав рекордні п'ять мільйонів доларів пожертвувань, більше ніж будь-хто інший з демократів. Головний секрет успіху Бето в його образі сорокашестирічного бунтаря. Він харизматичний, приваблює молодь, може завести натовп. Що й не дивно, в юності О'Рурк грав в панк-гурті і тепер наповну використовує цей досвід.
I was also here more than twenty, maybe twenty-five years ago, playing in a punk rock band, uh, traveling the country in a Plymouth satellite station wagon.
Я вже бував тут більше ніж двадцять, можливо, двадцять п'ять років тому, коли грав у панк-рок гурті, який подорожував країною. І в тому, як ми подорожували тоді, в дусі цієї самої панк-пригоди є щось із того, як ми хочемо запустити цю передвиборчу кампанію, вислухати усіх виборців, служити усім і з'являтися повсюди.
Um, and, and there's something about the way in which we traveled, the do-it-yourself spirit of that punk rock adventure and tour across the country, and the way
Під час сенаторської кампанії в Техасі Бето з особистими зустрічами проїхав весь штат, як кажуть, від дверей до дверей. Але окрім музики і скейта, в молодості О'Рурка було і ще одне захоплення – хакерство. Бето входив до однієї з перших американських хакерських команд, яка зламувала найпростіші комп'ютерні ігри для безкоштовного використання, обманювала телефонні компанії. Прямих свідчень серйозних злочинів О'Рурка немає, але хакерський досвід дозволив йому пізніше заснувати власну ай ті-компанію. Утім, сам факт того, що Сполучені Штати Америки може очолити хакер, вражає.
My interview with Beto O'Rourke, he uh, conceded that he broke the law for a long distance At the time in the nineteen eighties, this was commonplace for teenagers who wanted to connect um, in the online world.
Під час інтерв'ю з Бето О'Рурком він визнав, що порушував закон, коли був підлітком. Він викрав якийсь сервер. Це було до всесвітньої павутини. Не було простого доступу до інтернету.
They were sort of like the, uh, the underground newspaper before the World Wide Web.
І тому, якщо ви хотіли бути онлайн, це було дуже складно.
Um, there was there was no easy way to browse the internet.
О'Рурк чудово володіє іспанською мовою, що дає йому перевагу у боротьбі за виборців латиноамериканського походження, які становлять майже тринадцять відсотків від загальної кількості виборців в Сполучених Штатах. Бето вже порівнюють з Бараком Обамою та Джоном Кеннеді. Підтримали О'Рурка й кілька американських суперзірок: співачка Бійонсе, акторка Єва Лонгорія, актор Джим Керрі, репер Тревіс Скотт. В бейсболці Бето бачили найкращого баскетболіста сучасності Леброна Джеймса. Фан-група серйозна, але чи не політична пустишка О'Рурк? Він не відрізняється якимись революційними ідеями, підтримує ліберальні принципи, обіцяє підвищити мінімальну зарплату, критикує Дональда Трампа за стіну на кордоні з Мексикою.